Законопроєкт про криптовалюту напередодні пройшов читання, слухання в фінансовому комітеті Верховної Ради і рекомендований до розгляду у першому читанні Верховною Радою. Цьому передували майже півроку роботи над документом. Що він передбачає, говоримо із народним депутатом, головою Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данилом Гетманцевим. Пане Даниле, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! По-перше, поясніть, для чого цей законопроєкт потрібен і якісь ключові його ідеї теж нам повідомте.
Ну, давайте, власне, про ринок крипти. Він величезний. Світовий ринок крипти за своєю капіталізацією складає три цілих чотири десятих трильйони доларів. І якщо говорити Україну, про Україну, то Україна за е, обсягом залученості наших співгромадян до власності на е, криптовалюту, вона є на шостому місці зі ста п'ятдесяти країн. Тобто ми достатньо успішні в тому, в роботі з цим інструментом. Е, Власне, якщо говорити про дослідження, то дослідження кажуть, що шістнадцять відсотків наших співгромадян до початку великої повномасштабної війни володіли криптовалютою. Зараз я думаю, що цей відсоток є більшим. Тому ми, як держава, не можемо не помічати таке явище і, безперечно, ми не можемо ставити своїх громадян завідомо таку ситуацію, коли вони будуть порушувати закон, якщо вони володіють, продають, реалізують ці криптоактиви. І тому ми разом з експертами дійсно напрацювали відповідний законопроект, який повинен легалізувати криптовалюту і дати можливість людям вкладати гроші в ці, цей інвестиційний актив, достатньо волатильний, але з іншого боку і досить цікавий інвестиційний актив, і, відповідно, сплачувати податки з того прибутку, який вони отримують. Якщо говорити про сам законопроект, він достатньо великий, він складний, там більше двохсот сторінок, і він вводить регулювання для цього ринку на кшталт фондового ринку.
Угу.
Тобто у нас буде відповідний регулятор, який буде, ну, ми, ми пропонуємо, я особисто пропоную, пропоную, щоб це був Національний банк разом з Мінцифрою, і вони визначали статус криптобірж, визначали порядок випуску криптоактивів, емісії криптоактивів, обігу криптоактивів, і всі ці повноваження виписані в законі. Щодо оподаткування, то ми передбачаємо механізм оподаткування операцій з криптоактивами на кшталт цінних паперів. Ми оподатковуємо прибуток, тобто не дохід, а прибуток, тобто різницю між тим, що людина вклала в криптоактиви і що вона отримала у вигляді доходу, за рік.
Кожного року вона повинна буде подавати декларацію, якщо такі прибутки, якщо вона здійснювала такі операції.
Угу.
Якщо у людини збиток, то відповідно збиток переноситься на наступні періоди до його вичерпання. Також законопроект передбачає можливість для тих людей, які мають вже на сьогодні криптоактиви і не можуть довести витрати на їх придбання, перехідний річний період, двадцять шостий рік, на те, аби вони продали ці активи, задекларували дохід від цих активів і сплатили з них лише п'ять відсотків від їх номінальної, від, від їх реальної вартості, тобто з доходу, не з прибутку, а відповідно з доходу, п'ять відсотків. Таким чином, я думаю, що це значно пожвавить інвестиційний ринок в Україні, дасть можливість розвиватися ці, цьому виду речей, цифрових речей, і ми, власне, наблизимося до цивілізованого світу, фінансового світу, який вже здебільшого визнав криптовалюту. Вона визнана і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах, і, власне, законодавство Європейського Союзу, це так зване регулювання МіКа, воно покладено було в основу, в основу нашого законопроекту, який рекомендований вчора був комітетом Верховній Раді до першого читання.
Угу. За вашою оцінкою, які податкові надходження можна буде згенерувати, якщо цей законопроект буде ухвалений і криптовалюта буде обкладена податками, доходи від криптовалюти?
Ну, ми не говоримо про те, що е, дохід від е, бюджетний дохід чи фіска-, фіскальний ефект є основною метою прийняття цього законопроекту. Ні, це не так. Тобто ми не розраховуємо зараз на е, поток якийсь золота від е, операцій з криптовалютою. Ми вважаємо, що це порівняно невеликі суми, це е, десь приблизно вісім мільярдів від криптобірж і шість мільярдів від операцій, тобто від наших громадян. Але на рік, це по, по року. Але, але основною метою цього законопроекту є саме надання можливості нашим громадянам в легальному полі і реалізовувати, тобто продавати криптовалюту і легально отримувати дохід. Бо ви абсолютно зараз розумієте, що нелегальний дохід, який вони зараз мають, і білі гроші – це абсолютно різні речі. І світ рухається до е, пожвавлення фінансового моніторингу і до того, що будь-яке придбання коштовних речей у світі і також в Україні, як у частині світу, буде викликати питання, а де ти взяв гроші?
Угу.
І якраз якщо ти е, сплатив з них податки, якщо вони в тебе білі, то таких питань не буде.
Зрозуміла, пане Даниле, дякую за розмову. Це був Данило Гетманцев, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики.